Добрий день, мої любі! Сьогодні я хочу вам розповісти казку Василя Сухомлинського «Зайчик і горобина». Засипала снігом землю, нема чого їсти зайчикові. Побачив зайчик червоні ягоди горобини, бігає навколо дерева, а ягоди високо ростуть. Зайчик просить у горобини: дай мені одне гроно ягідок. А горобина й каже: попроси вітра, він і відірве. Попросив зайчик вітра, прилетів вітер, гайдає, трусе горобину, відірвалася грона червоних ягід і упала на сніг. Їсть зайчик ягоди, дякує і вітру, і горобині. Сподобалась вам, дітки, казочка? А давайте згадаємо, яке дерево побачив зайчик. Так, дерево горобини. А які ягідки якого кольору ростуть на горобині? Вірно, червоного кольору. А кого попросив зайчик зірвати ягідки? Вітра, молодці. А коли зайчик наївся ягідок, кому він подякував? Подякував і вітру, і горобині. Ось бачите, який був вдячний зайчик. До побачення, мої любі, до нових зустрічей і бажаю вам гарного, спокійного зимового дня.